На щуку хтось бумагу в суд подав, що ніби буцім би таке й виробляла, що у ставку ніхто життя не мав. Того заїла смерть, другого обідрала. Піймали щуку молодці та шаплеці гуртом до суду притискали, хоча чуби й мокренькі стали. На той раз суддями були якісь два осли, одна нікчемна шкапа та два стареньких цапа. Усе народ, як бачите, такий, добрячий та плохий. За стряпчого, як завсігди годиться, була представлена лисиця. А чутка в гаю була така, що ніби щука, та частенько, як тільки зробиться темненько, лисиця й шле то щупачка, то сотеньку карасиків живеньких або оленів гарненьких. Чи справді так було, чи, може, хтось брехав, хто ворогів не мав? А все-таки Катюзі, як кажуть, буде по заслузі. Зійшлися судді, стали розбирать, коли й як воно і що їй присудити. Як не мудруй, а правді ніде діти, кінців не можна приховать. Недовго думали, рішили, і щуку на вербі повісити звеліли. Дозвольте і мені, панове, річ держать, тут обізвалася лисиця. Розбійницю таку не так судить годиться. Щоб більше жаху їй завдать і щоб усяк боявся так робити, у річці вражу щуку утопити. Розумна річ, всі зачали гукать. Послухали лисичку і щуку кинули у річку.